Обстріляли терористи і Чорнобильську АЕС. Дроном із фугасною частиною вони поцілили прямісінько в укриття, котре захищає четвертий енергоблок атомної станції. Виникла пожежа, рятувальники її загасили. У Де Ес Ен Ес запевняють, радіаційний фон у нормі. На злочин російських окупантів відреагував президент України. За його словами, пошкодження конструкції суттєві, і це справжня терористична загроза. Адже укриття наша держава будувала з іншими країнами Європи та Америкою, аби врятувати людство від радіації. І єдині, хто можуть атакувати та окуповувати подібні об'єкти, не зважаючи на можливі наслідки, це росіяни.
Росія не змінює своєї божевільної антилюдської державної риторики. І це означає, що Путін точно не готується до переговорів. Він готується і надалі обманювати світ. Саме тому потрібен об'єднаний тиск усіх, хто цінує життя, тиск на агресора. Росія повинна нести відповідальність за те, що вона робить.
Жодної ночі без терору. Сьогодні ворог знову обстрілював Україну дронами. Загалом шахедів було сто тридцять три, більше половини захисники неба збили, ще п'ятдесят вісім локаційно втрачені. Запускали свій залізний непотріб окупанти з російських Міллерово, Курська, Брянська, Шаталова та Приморсько-Ахтарська. Наші військові відбивали цю повітряну атаку одразу в одинадцяти областях. Внаслідок чергової російської агресії постраждали Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Одещина та Харківщина. На Запоріжжі зранку росіяни з авіації атакували Преображенку, випустили щонайменше шість кабів. Зруйновано житлові будинки, під завалами є люди. Чотирьох цивільних окупанти поранили вночі на Сумщині, скинули дві керовані авіабомби на Хотінську громаду. Поранення дістали жінка та двоє чоловіків. Пізніше росіяни атакували шахедом базу відпочинку у Сумах, там теж травмований. По Сумській громаді скинули три каби. Наслідки ще уточнюються. Загалом у небі над Сумщиною наші захисники неба збили двадцять ворожих дронів. Безпілотниками портову інфраструктуру атакували російські терористи на Одещині, пошкодили базу відпочинку, а в Південному внаслідок атаки спалахнуло кілька пожеж. Перед запуском шахедів ворог вдарив по регіону балістичною ракетою. Також намагався зруйнувати портові об'єкти та зупинити роботу зернового коридору. Намагаються захопити якнайбільше нашої землі. Російські війська мають деякі успіхи на Харківщині. Зокрема, вони просунулися в районі Дворічної та біля Фиголівки. Про це повідомляють аналітики проєкту «Діпстейт». Покращив ворог свої позиції і неподалік Андріївки та Бурлацького, що у Донецькій області. Водночас у Генштабі підрахували, минулої доби на фронті відбулося сто тринадцять бойових зіткнень. Гаряче на Покровському відтинку, там українські військові зупинили тридцять вісім наступів ворога. Прориватися окупанти намагаються також на Новопавлівському напрямку. Тут загарбники були найактивнішими поблизу Зеленівки. Не припиняються атаки і в районі Часового Яру та Торецька. Тривають затяті бої і на Курщині, де сталося понад два десятки зіткнень.
Попри важку ситуацію на фронті, минулої доби нашим захисникам вдалося знешкодити тисячу двісті російських терористів. Також знищено більше восьми десятків артилерійських систем, сімнадцять танків, сто п'ятдесят шість військових автомобілів. Загалом за попередні тисячу вісімдесят шість днів повномасштабної війни наші військові ліквідували понад вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч окупантів, майже двадцять одну тисячу броньовиків, тисячу двісті вісімдесят дві реактивні системи залпового вогню та сто шість засобів П П О. Повітряний флот окупантів зменшився на триста сімдесят літаків та триста тридцять один гелікоптер, а морський – на двадцять вісім кораблів і катерів та одну субмарину.